Нате напитись водички.
Вони обидві пенсіонерки. Свій дохід ділять між аптекою, магазином та банківською касою. За комунальні послуги віддають 310 гривень щомісяця в опалювальний період. Якби не було субсидії та пільг, каже Надія Демчук, платили б підприємствам удвічі більше. Тоді б ліки не мали за що купувати.
Так як ми обоє хворіємо, то в нас і по тисячі гривень на ліки, і більше. Дуже багато в нас іде на ліки. Дуже багато. Можна сказати, що одна пенсія – це на ліки.
Таким сім'ям з непрацездатних держава дозволила сплачувати за комунальні послуги 10% заробітків. Таку ж формулу застосовують і для сімей із дітьми. Претендувати на субсидію може родина, де обоє батьків працюють, а комуналка з'їдає понад 15% заробленого. Або якщо дохід на одну особу не перевищує прожиткового мінімуму. Але усе обов'язково перевірять.
Є люди, які, скажімо, там свідомо не працюють офіційно і не вказують своїх доходів, при тому вони, знаєте, живуть досить заможно і, скажімо, значно заможніше, ніж, наприклад, працюючі. Тому для цього і складається акт обстеження матеріально-побутових умов. Саме ця функція покладена на державного соціального інспектора, який має наділений такими повноваженнями, для того, щоб визначити саме нужденність у тієї сім'ї в тій державній підтримці.
У 2013 році на надання субсидій та пільг на оплату житлово-комунальних послуг жителям Рівненщини у держбюджеті заклали 145 мільйонів 100 тисяч гривень. Це на 15 мільйонів менше, ніж торік. У профільному управлінні заспокоюють: субсидії та пільги усе одно нараховуватимуть, навіть якщо комунальні платежі зростуть.
У будь-якому випадку субсидія призначається і людина сплачує лише свою обов'язкову частку, а вже розрахунок між організацією і управлінням, тобто державою, це вже інше. Тобто не буде проведений розрахунок у вересні, значить буде проведений в жовтні.
На початку року субсидії на житлово-комунальні послуги нарахували 25 тисячам 700 родинам на Рівненщині. Якщо ви претендуєте на субсидію, але вам відмовили, юристи радять наполягати на своєму.
Люди не активні в захисті своїх прав, і тому такі випадки скоріше виняток, ніж практика, коли звертаються за захистом, виграють суди проти органів соціального захисту.
Надія Демчук за юридичну допомогою не зверталася жодного разу. Допомогу, каже, їй нараховують щоразу, як подає довідки, останніх 6 років. Тетяна Коваль, Володимир Захаров. Новини Рівного.